Півтори тисячі рослин на шести локаціях висадили сьогодні в Ірпені комунальники разом із благодійниками і небайдужими містянами. Нові декоративні кущі додали краси прославленій Ірпінській набережній та оновленому Гостомельському шосе. Озеленення міста відбулося в рамках проєкту Post War Greening, ініційованого групою компаній «Октава». Його мета – допомогти відновленню територій, які постраждали від російської агресії.
Проект реалізується в співробітництві з громадами, з приватним сектором, з державним сектором. І ми вважаємо, що лише разом ми можемо побудувати нову квітучу країну.
Ми не чекаємо, а озеленяємо. Завдяки групі компанії «Октава» ми придбали з сімдесятивідсотковою знижкою кущі. І отут на нових клумбах, ви бачите, висаджуємо кущі, щоб разом відбудовувалось місто не тільки будинки, дороги, а і зелені зони, які були теж пошкоджені.
До висадки дерев у місті Герої активно долучилися і працівники «Октава Груп». Це переважно кияни. Дехто з них долучається до таких акцій не вперше.
Важко саджати?
Ні, взагалі.
Ні, не важко.
Знаєте, в цьому житті треба посадити дерево, виростити сина <laughs> і побудувати будинок чи купити будинок.
Всім радимо.
Тому ми в минулому році також приїжджали на набережну тільки в Ірпінь, я була з сином також і висаджувала. Тому для нас це, знаєте, такий відпочинок і перемикання в ці часи.
Серед зелених активістів були помічені й учні школи дистанційного навчання «Оптіма».
То ви замість того, щоб сидіти за комп'ютером, вийшли на вулиці висаджувати дерева?
Так.
Ми дихаємо свіжим повітрям. А що ви висаджуєте?
Вона Барбарис. Поки так.
І як вам?
Дуже подобається.
А, <laughs>
Цікавіше інколи, ніж фізика.
У межах проекту Post War Greening групи компанії «Октава» в Ірпені вже висаджено дві тисячі рослин. Нагадаємо, що унаслідок бойових дій в місті постраждало стільки ж дерев. Тепер, дякуючи благодійникам, місто поступово повертає собі славу зеленої перлини Приірпіння.
Ми завжди стежимо за порядком в місті, стараємось його постійно підтримувати. В умовах війни це складно виділяти кошти на якісь такі проекти, озеленення, там кущі, дерева, тому що бюджет зараз спрямовується виключно на відбудову і на більш нагальні потреби, і на Збройні Сили України, ви ж це чудово знаєте. Але дякуючи благодійникам, такі проекти вдається навіть в такий складний час реалізовувати.